Після того, як ви відкрили таблицю, необхідно в ній здійснити необхідні обчислення. Отже, давайте розглянемо нашу таблицю. Нам запропонована таблиця заробітних плат співробітників у стовпчику А. Далі їхня заробітна плата у доларах. У стовпчику С необхідно порахувати заробітну плату у гривнях, у стовпчику Д вирахувати податок, у стовпчику Е премію і у стовпчику F порахувати всього. Для довідки вам надана маленька додаткова табличка під усім, яка містить такі рядочки: курс, податок та премія. І вказано, скільки чого нам потрібно взяти. Тобто ми знаємо, що курс 28,5 гривень, податок становить 19% від заробітної плати, а премія, в свою чергу, 15% від заробітної плати. Як же ми повинні здійснити обчислення? В даному випадку я не пропоную вам використовувати додаткову таблицю як таку, з якої можна брати дані. Тобто вона лише є додатковою і довідковою. Отже, для того, щоб нам порахувати заробітну плату, необхідно перевести заробітну плату в доларах в заробітну плату у гривнях. Для цього ми повинні вибрати клітинку з першої заробітної плати для співробітника Іванова, також помножити на курс. Для цього ми можемо просто вписати 28,5 гривні. Після чого натискаємо клавішу Enter. Далі вам необхідно цю ж саму формулу скопіювати для всіх інших співробітників. Далі скласти формулу для знаходження податку, знаючи, що він становить 19% від заробітної плати, порахувати премію, знаючи, що вона становить 15% від заробітної плати, і порахувати всього. Як ми повинні порахувати всього? Нам необхідно взяти заробітну плату у гривнях, відняти від неї податок і додати премію. І потім, відповідно, наші формули скопіювати у всі необхідні клітинки. Завдання 2 на аркуші обмін валют. Тут необхідно порахувати курсову різницю. Тобто ми визначаємо, який показник є більшим. В нашому випадку більшим показником є купівля саме доларів США.
Яким чином ми будемо шукати курсову різницю? По суті, це різниця між купівлею та продажем валют. Далі, за допомогою вбудованих функцій електронних таблиць, вам потрібно порахувати середнє значення по купівлі, середнє значення по продажу, середнє значення по курсовій різниці. Такі самі показники визначити для мінімального та максимального значення. Ось такі обчислення необхідно провести в наших електронних таблицях для подальшої побудови діаграм.